Штучний інтелект забирає професії. Саме з такою фразою я вчора прийшов до свого товариша, який спеціалізується на інтеграції штучного інтелекту в IT-бізнесі. І що я хочу вам сказати? Я здавався, що я трошки розбираюся в штучному інтелекті. Але коли почав спілкуватися з ним, зрозумів, що я, бляха, напевно, знаю відсотків 10 тієї інформації, яку вже інтегрують, приміняють в IT-компаніях. І що я хочу сказати, що ця інтеграція, це навчання дійсно залишає велику кількість людей за бортом. А залишає не тих, хто не хоче, ну, ті, хто хоче навчатися штучному інтелекту, а залишає саме тих, хто не хоче вивчати щось нового. В принципі, як будь завжди в житті, завжди отримують класну спеціалізацію, класну роботу тільки ті, хто беруть на себе відповідальність, беруть на себе нові технології, вивчають їх і стають експертами в цій ніші. А ті, хто не хочуть розвиватися, не хочуть вчитися, вони залишаються, як завжди, на тому самому рівні. А значить, за бортом. Так що вивчайте, навчайтеся і доєднуйтесь до каналу Нових Багатих.